Сьогодні на уроці ми аналізуємо казку Лесі Українки, яка називається "Лелія". Отож, Лелія – це квітки лілії, які більш відомі нам за цією назвою. Можливо, в когось із вас вони ростуть на подвір'ї, можливо, ви колись їх бачили на чужому подвір'ї, але зараз ви бачите перед собою світлини цих квіток. Спробуйте описати їх словесно, як вони виглядають. А ми аналізуємо твір. Отже, цей твір було написано дуже давно, у тисяча вісімсот дев'яностому році. Написала його відома українська поетеса Леся Українка. А ось усі інші побачили цей твір лише тоді, коли його вона видала, тобто в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. У авторки є дуже багато різноманітних книжок, які називаються збірками. Так ось, ця казка відноситься до збірки "Добрий чародій". Як ви гадаєте, за жанром цей твір є чим? Зрозуміло, що це є казка. Давайте спробуємо знайти у цьому творі ознаки казки та доведіть мені, що це твір саме казка. У кожної казки є тема, тобто про що цей твір, про що в ньому розказується. Тему потрібно формулювати буквально одним реченням. Спробуйте визначити, про що ви прочитали на попередньому уроці, але потрібно це зробити одним реченням. Отже, тема – це розповідь про хворого хлопчика та царицю ельфів Лелію, яка знайомить його з чарівним світом квітів та деталями панського і селянського побуту. Якщо ваш, ваша тема співпадає з моєю або схожа, то ви молодці. Отже, зараз перед собою ви бачите різні, різні події, які відбувалися у цьому творі.
У панському саду, на подвір'ї Мар'яни, знайомство хлопчика з Лелілею, розповідь мами про сон, дівчата виготовляють квіти, Павлусь в великому місті, роздуми панянки про своє життя в селі та перетворення Павлуся в рожевий мак. Спробуйте зараз встановити послідовність подій, що за чим відбувалося у творі. Цю послідовність запишіть за допомогою цифр. Наприклад, якщо першим було, е, наприклад, розповідь мамі про сон, ви вважаєте, тоді ви записуєте спочатку цифру чотири. Якщо ставите кому і обираєте наступний варіант. Наприклад, наступним ви вважаєте, що буде під номером шість Павлусь в великому місті. І ось таким чином ви маєте використати всі ці цифри і записати ряд цих цифр. Чи правильно ви впоралися із завданням? Внизу екрану ви бачите правильну послідовність подій. Ще одне завдання. Знайди зайве. Ви бачите, що тут синеньким кольором виділені дійові особи твору. Нам потрібно обрати тих, яких ми зустрічали з вами, коли читали твір Лелія. Отож, Павлусь, Марина, Лелія, Троянда, Мар'яна, тато, мама, Івасик, Тарасик, Катруся, пан, панночка. Павлусь – це головний герой нашого твору, тому ми його тут зустрічали. Маринки не було, Лелія була, Троянди не було, Мар'яна дівчинка була, та тато і мама. З хлопчиком сиділа саме мама, а не тато. Далі Івасик та Тарасик. Пригадайте, як звали хлопчика брата Мар'яни. Його звали Івась, тобто Івасик. Катрусі не було, пан та панночка ми зустрічали у творі лише панночку. Так ось, це усі дійові особи нашої казки. Їх ще іноді називають персонажами. Подумайте, хто із них є головними персонажами, а хто другорядними. Павлусь та Лелія – це головні персонажі нашої казки, всі інші є другорядними. Якими ж були наші герої? Отож, хлопчик Павлусь, він був дуже добрим, і він завжди мріяв познайомитися із царицею ельфів. Найстаршою ельфою серед усіх них була Лелія. Вона була дуже гарною та доброю. Всередині твору ми можемо зустріти навіть її великий опис. Вона така гарнесенька, очиці ясні, кучері довгі, сріблясті, сама в білих прозорих шатах, на голівці малесенька золота корона і крильця має хороші та барвисті, як у метелика, котрі так і міняться різними барвами, немов та веселка. В рученятах у дівчинки довге стебло, квітка білої лелії, і пахне вона на всю хату. Панночка. В образі панночки нам показано людей, які дуже не цінують того, що в них є, і не помічають всього того найкращого, щасливого, що їх оточує. Мар'яна, сусідка Павлуся. А ось в її образі Леся Українка хотіла показати нам людей, які дуже важко працюють, але при тому не мають ніякого багатства. Але, на відміну від панночки, яка має все, живе багато, але не помічає нічого навколо, Мар'яна, яка є досить бідною людиною, вона не втрачає почуття краси. Вона щаслива за будь-яких обставин. Вона цінує кожен момент життя, навіть найдрібніші, на перший погляд, речі вона дуже цінує та поважає. Спробуйте здогадатися, кого описано цими рядками.
Звичайно, це Лелія. Це зараз ви прочитали словесне малювання. Тобто Леся Українка, не маючи навіть фарби, змогла створити портрет за допомогою слів. Тому це називається портрет. Тобто, крім художників, які малюють портрети, наші письменники також можуть малювати портрети в літературі. Тобто, коли автор описує зовнішність персонажу, це називається портрет. Запам'ятайте це. Давайте з вами подумаємо, що у творі було фантастичним. Назвемо приклади. Перше, те, що Лелія з'явилася невідомо звідки. По-друге, вона перетворила хлопчика на рожевий мак. В реальному житті таке навряд чи відбудеться. Далі, те, що вони змогли літати та бувати у різних місцевостях. Це теж є фантастика. Знайдіть ще якісь епізоди, які показують, що це фантастика. Ну, а тепер на кінець давайте подумаємо. Адже кожен твір написаний, він чомусь повчає, чомусь нас навчає. Як ви гадаєте, чого нас вчить казка Лелія? Отож, вона навчає нас цінувати красу, тобто помічати все те, що відбувається навколо, жити в злагоді з природою. Наприклад, ви йдете до магазину. Чи помічаєте ви те, що відбувається навколо? Які квіти ростуть, які дерева розпускаються, які комашки пролітають, які пташки сидять на гілочках? Тобто жити та помічати все те, що відбувається навколо, це дуже гарно. Далі, не потрібно боятися труднощів, адже нічого в нашому житті нам не дістається просто так та не падає з неба. Для того, щоб щось відбувалося, потрібно докласти певних зусиль. Для цього потрібно сумлінно працювати, в тому числі це відноситься і до навчання. А також Головна умова – це вміти почувати себе щасливим. Якщо ви будете щасливі, якщо ви будете помічати все те, що відбувається навколо, цінувати все те, що у вас є, тоді ви будете жити в гармонії та злагоді. Завдання вам потрібно виконати онлайн-тестування, перейшовши до Google класу і виконати його. На все добре та до нових зустрічей!